Ну що, і ми запрошуємо першого учасника, першого спікера, це Дар'я Керимова, компанія Brocard. Оплески.
Дякую. О, чути. Дякую. Вітаю, колеги, вітаю, друзі. Дуже рада, що сьогодні нас досить багато. І я хочу сьогодні говорити про людей, не про системи, хоча про це також, але здебільшого про людей. Тема сьогодні моєї доповіді – «Невидимий клієнт», як нам зрозуміти, хто цей невидимий клієнт, що з ним робити і чи взагалі потрібно бізнесу вже сьогодні до чогось нового готуватись. Мене звати Дар'я Керимова, я відповідаю за напрямок C R M і C M у Brocard. І вже більше десяти років я займаюся клієнтським досвідом, його дослідженнями, знанням трендів, того, що може бути нашому клієнту цікаво вже сьогодні, чому вчорашні тренди вже не мають значення для нашого завтрашнього дня і що має нас очікувати завтра. Хочу почати з того, що сьогодні непростий час, це не новина, але ми маємо на це зважати вже сьогодні. І бізнес має вже сьогодні готуватися до того, що має відбуватися через п'ять-сім років. Чому? Тому що загальні тренди, як показують ЮНІСЕФ і ю ен ді пі, вони говорять про те, що покоління, яке формується зараз, глобально в світі і в Україні в тому числі, воно має свої характеристики унікальні серед всіх поколінь, які ми маємо зараз. І це найбільше покоління на сьогоднішній день, і воно має особливості в тому, що вони максимально прагматичні, вони аутентичні, вони хочуть справедливості, в тому числі соціальної, і вони диктують вже сьогодні а, свої правила для сервісу, якому ми повинні слідувати. Тобто бізнес вже має готуватися саме сьогодні до того, що має відбутися через п'ять-сім років, щоб це потім не стало сюрпризом. А, Каже дослідження Zendesk, що вже п'ятдесят відсотків клієнтів сьогодні, це навіть не про нове покоління, а вже навіть ми сьогодні, готові відмовитися від бізнесу, від бренду, якщо ми маємо хоча б один негативний досвід взаємодії з ними. І це, це просто неймовірна інформація для того, щоб ми вже сьогодні зрозуміли, що готуватись нам потрібно сьогодні і вже дуже напружено. Хто такі невидимі і чому я вважаю, що це саме оце слово їх дуже так гарно характеризує? А сьогодні покоління, про яке йдеться, а їх вже досить багато, це зараз два з половиною мільярди у світі, біля п'яти мільйонів підлітків в Україні, вони вже сьогодні приймають рішення про покупки. Точніше, вони впливають на фінальне рішення, тому що фінальне рішення все-таки за їхніми батьками або за старшими членами сім'ї. При цьому каже ЮНІСЕФ, що вони вже сьогодні приймають рішення про кінцеву покупку. Тобто вони вже є сьогодні тими людьми, які формують потребу свою, чи вони її транслюють в сім'ю, але при цьому фінального рішення вони не приймають. І це робить їх для нас, як для бізнесу, невидимими, тому що ми не бачимо їх в наших C R M, чи ми не бачимо їх в звітах продажі, які нам показують там в кінці періоду.
При цьому, якщо вони приймають фінальне рішення, вони все ж таки є учасниками процесу. Проте завтра вони залишаться невидимими, тому що знаємо, що вони мають інші паттерни поведінки. Вони мають спільну характеристику, яка говорить про те, що вони уникаючий тип. Так? Тобто вони уникають нових контактів, вони їх мінімізують, при цьому вони прагнуть до самостійного вирішення питань. Тобто ми повинні надати їм цю можливість. Якщо ми їх не бачимо, якщо ми їх не чуємо, то це чи не виклик для нас сьогодні? Зробити так, що те, що нам не сказали, ми тим не менше почули і прочитали. Знаючи це, зважаючи на це, маємо питання, хто ж вони, хто ці невидимі клієнти. Глобально в світі, як я вже сказала, їх два з половиною мільярди. Це чи не найбільше покоління на сьогоднішній день. Це молодь, це підлітки, які формуються зараз, і вони формуються в тих масштабах, які їм дозволяє Всесвіт. Це цифрові аборигени. По великому рахунку, це ті підлітки, це те покоління, яке чи не народилося з телефоном у руках, тобто миттєвий доступ до любої інформації, яка тільки може нас зацікавити. Тобто швидкість, доступ до інформації – це їхня головна характеристика. При цьому вони досить прагматичні і вони прагнуть до вирішення своїх запитів самостійно, через те, що вони досить таки мінімізують контакти. Низька лояльність – це також їхня характеристика, тому що, як ми вже говорили перед цим, якщо клієнт має негативний досвід, він здатен і він скоріше е, побажає того, щоб перейти до іншого бренду, тому що на сьогоднішній день конкуренція досить таки висока і вибір між брендами досить великий. При цьому, коли ми говоримо про українське покоління, яке формується зараз в умовах війни, Deloitte говорить про те, що попередньо, так, глобальне покоління Z, воно має високий рівень тривожності в соціальній сфері і в фінансовій сфері. Але для України тут є ще одна додаткова історія про тривожність, яка спричинена війною. І через це ми маємо декілька додаткових, але дуже важливих характеристик для цього покоління, на які бізнес має вже зараз зважати. Перше – це цифрова безпека. Якщо наші клієнти, молоде покоління готово вже зараз діяти, так, і воно буде платоспроможним через п'ять-сім років, і вони стануть нашими клієнтами, які диктуватимуть умови сервісу пізніше, то вони хочуть, по-перше, можливості зробити все самостійно в рамках бізнесу, а по-друге, щоб їхні дані були максимально захищені, тому що цифрова безпека на рівні безпеки, в принципі, фізичної для них сьогодні має вагу. Якщо говорити про те, чим вони ще відрізняються від глобального покоління, то це швидке дорослішання. Ну, зрозуміло, чому, так, оце, оці всі умови, які на них впливають, і додатково е, міграція е, збільшена впливає на е, їхнє дорослішання.
Все це складається в поведінковий паттерн. Коротко, вони автономні, мінімізують контакти, особливо якщо це нові контакти, вони здатні приймати швидкі рішення, потребують цифрової безпеки, в них підвищена соціальна тривожність, висока тривожність, <laughs> соціальна чуттєвість, і вони мають низьку лояльність за рахунок того всього, що передувало цьому. Тому те, що раніше нам здавалося як вишенька на торті сервісу, сьогодні це просто мінімальний базовий рівень того, що повинен дати сервіс клієнту. Якщо ми говоримо про те, що ще вчора швидкість – це була наша перевага конкурентна, то сьогодні це лише мінімум. Це та база, яку повинен дати бізнес клієнту для того, щоб він взагалі з ним взаємодіяв. Так само ми говоримо про можливість робити щось самостійно, це селф-сервіс, це про простоту, прозорість, максимальну доступність і двосторонню довіру. Це вже не те, що ми можемо сказати, що це нас відрізняє від конкурентів. Ні, це наша мінімальна база. Якщо раніше клієнт приходив е, в сервіс з якимись очікуваннями, то це покоління приходить з вимогою. Це диктується, знову ж таки, тими, е, тією атмосферою, в якій він становиться як людина. І якщо ми раніше говорили про те, що ми здатні звертатися в бізнес за допомогою чи там з питанням якимось, і ми це робимо, типу, як, якщо раніше потрібно було приходити кудись, так, в якесь там відділення, а потім нам дали можливість телефонувати. І це було круто, бо це, типу, як спрощує нам досвід. Але тепер для цього покоління телефонувати – це вже не настільки класно і круто, як це ще було колись для нас. Для них це вже, скоріше, останній крок взаємодії, це останній крок на зустріч бізнесу, якщо в них щось сталося не так. Тому що, як говорять дослідження, для цього покоління найбільш оптимальні діджитальні канали взаємодії. Якщо клієнт вже змушений телефонувати, це вже для нас дзвіночок, що щось в нашому сервісі сталося не так, тому що ми не дали можливості виконання селф-сервісу для цього клієнта. Якщо клієнт телефонує в контактний центр і оператору потрібен час для того, щоб відкрити історію його покупок, історію звернень, подивитися, до якого сегменту він належить, наприклад, то це все для клієнта вже робить, оце взаємодію з брендом вже робить її дуже складною, тому що для нього очікування – це не те, чого він очікує в принципі зараз, а тим більше від бізнесу, з яким він взаємодіє. І якщо в нас немає єдиного профілю клієнту, то оператор буде розгубленим в очах цього клієнта, і для клієнта це буде додатковим е, тригером, щоб мати ще додатковий рівень стресу. А тому, якщо ми говоримо про реактивність, це не те, чого зараз потребує сучасна молодь. Вони хочуть не реакції, вони хочуть проактивності. І як цю проактивність дати, зараз поговоримо. Якщо говорити ще раніше, та в принципі і зараз, контактний центр – це витратний актив, То потрібно передивитися і перевернути парадигму, тому що зараз контактний центр стає скоріше активом, який формує клієнтський досвід всього бренду. Тому що чи не вуха бренду це, чи не очі бренду це, а так. І якщо ми маємо інформацію, яка надходить в контактний центр, і ми лише там її залишаємо, то це на сьогоднішній день вже наче як минуле. Потрібно діяти більш проактивно. І якщо раніше і більшість моделей зараз контактних центрів, вони виглядали як реактивна модель, тобто, ну, що, що відбувається в контактному центрі? Це прийняти дзвінок, відкрити тікет, відповісти на чат. І так по колу, і по колу, і по колу. І міряємо ес ел ей, як швидко ми відповідаємо, скільки в нас пропущених і так далі. Якщо тільки говоримо про це, це реактивна модель, і нам потрібно щось змінювати. Тому що, <clears throat> тому що сучасне покоління, воно потребує проактивності. Що таке проактивність? Це коли мені зателефонували і сказали, що в мене закінчується м, підписка, чи в мене закінчується термін для безкоштовної доставки. І якщо так діє контактний центр, це вже наче крок вперед. Але це все одно реакція. Це все одно реакція на те, що вже відбулося, але попереджаючи наступний крок, здається, наче трошки проактивніше. Сучасна молодь потребує превентивного досвіду. Він, ця молодь потребує такої історії, коли ми взагалі не повинні нічого робити. Ну, умовно. Коли ми хочемо, щоб бізнес подбав про нас. Не коли я вже втратила час, втратила нерви, і я вже думаю, боже, як це до них дозвонитися, і оце повертаюсь в реактивну цю модель. Ні, це про інше. Це якраз той досвід, коли контактний центр стає центром клієнтського досвіду, а не просто контактним центром, який реагує на дзвінки чи чати. Що тут мається на увазі? Коли контактний центр акумулює звернення, коли він е, може створити щось нове в продукції чи в сервісі, який надає бізнес, він стає оцим центром акумулювання і передання в бізнес, всередину бізнесу, оці такі глобальні і дуже круті інсайти, які, скоріше за все, якщо контактний центр не розповість, бізнес ніколи не дізнається. Якось свого часу в LinkedIn я задала коротке питання, чи дзвінок в контактний центр – це довіра, чи провал. шістдесят два відсотки відповідей були про те, що це ознака довіри. Але сучасна молодь говорить інакше, говорить про те, що ні, якщо я вже вам телефоную, то ті діджитал-канали, якими ви мене забезпечили, якщо забезпечили, вони не дали мені того ефекту, на який я очікував. Тому тут потрібно бути обережним, тому що бачимо, що бізнес має дещо інші бачення, ніж сучасна молодь. І з цим потрібно попрацювати. Коротко, два слова про боти, чому вони з'явилися і чому вони досі існують. Тому що так, цього потребує сучасне покоління. Це швидко, так, це те, що ми говорили, їм потрібна швидкість як базова потреба. Це е, Self-service. Я можу зробити щось сама, мені не потрібно залучення додаткових контактів, а нові контакти для мене – це стрес. Не хочу. Я хочу сама швидко і щоб це було все класно. Перше, що було раніше, це просто боти-помічники. Оце кнопочку натиснули, побачили відповідь. Пізніше додалися сюди боти, які давали відповідь не на ті питання тільки, які ти задаєш, ну, типу там кнопочками, а ще ті, які там надавали відповідь на найчастіші запитання. Пізніше стало круто, боти стали транзакційними, тобто вже можна було переглянути статус замовлення, відмінити замовлення за потреби, переглянути бонусний баланс і так далі. <clears throat> Зараз ми переходимо до рівня інтелектуальних ботів, коли, по суті, я спілкуюся ніби як, ну, типу як в месенджері, я маю комунікацію, але при цьому я не комунікую з людиною. І виявляється, що на сьогоднішній день ті, хто мають розлади соціального спілкування, вони все одно з ботами спілкуються набагато простіше. Тобто, типу, я там отримую ті самі відповіді, ну, як могла б відповісти людина, але десь розумію, що це все-таки штучний інтелект, і мені з ним спілкуватися простіше. Трошки про кейси. Я хочу встигнути все розповісти, тому, може, трошки вже швидко. Але трошки про кейси. Microsoft має найбільшу службу підтримки в світі. В них понад один мільярд клієнтів, понад сто п'ятдесят мільйонів звернень щороку. Вони мають контактні центри і покривають сто двадцять країн, з якими взаємодіють, і мають сорок три тисячі співробітників. Раніше їхня система обробки звернень і допомоги клієнтам виглядала досить таки заплутано. Вони мали близько п'ятисот інструментів і шістнадцять платформ для обробки клієнтських звернень. Свого часу вони зробили єдину платформу і підключили помічника для допомоги якраз таки співробітникам підтримки. Вони досягнули нереальних результатів. По-перше, зменшився час на обробку звернення до її закриття. Тобто з першого контакту закривається на тридцять відсотків, на тридцять один відсоток звернень більше. При цьому вони мають е, мінім-, мінімальне, мінімальну кількість перенаправлень з помилками. Вони перенаправляють одразу в правильну, до правильного менеджера. Тобто на двадцять відсотків ми зменшили, ми, <laughs> вони зменшили кількість помилкових перенаправлень. І за рахунок цього, за рахунок цієї допомоги і автоматизації, кожний менеджер підтримки зміг закривати на дванадцять відсотків звернень більше. При цьому це все дало колосальну економію в п'ятсот мільйонів доларів щороку. Але це дуже гарна цифра. Ну, типу, п'ятсот мільйонів доларів, круто, ну, хто б не хотів, але при цьому тут є ще зворотня сторона. Це очікував бізнес. Спрощення з одного боку для клієнта і економія для себе. Але що очікують клієнти?
Salesforce каже, що сімдесят три відсотки клієнтів на сьогоднішній день відчувають себе особистістю в рамках кожного бізнесу. Тобто персоналізація сягла нереальних висот. Але при цьому це здається типу як прорив, це дуже круто. Але тепер це виходить стандарт. Ну, типу, персоналізацію тепер нікого не здивуєш, це вже стандарт, і це вже повинно бути те, що вже є в тому всьому мінімальному, в мінімальній базі. Але Qualtrics говорить, що п'ятдесят три відсотки клієнтів готові відмовитися від бренду або залишати в бренда набагато менше грошей, ніж до цього, після першого кризового випадку. І це глобальні дані, які засновані на відповідях більше двадцяти трьох тисяч респондентів із двадцяти трьох різних країн. Але в Україні ми також маємо прориви. прориви. <laughs> Це українська Дія. Це той, це та апка, та, той, той, той мобільний застосунок або веб-портал, який дає можливість двадцяти двом мільйонам користувачів користуватися досвідом державних якихось послуг, але це робити швидко, це робити самостійно, без черг, уникаючи абсолютно непотрібних додаткових контактів, що абсолютно покриває потребу нового покоління. Якщо говорити про те, що вони роблять, вони надають шістдесят шість відсотків, о, шістдесят шість послуг в мобільному застосунку і більше ста тридцяти на порталі. Але не так давно вони зробили ще один крок вперед, це Дія ей ай, той сервіс, який прямо в чаті дає можливість сформувати будь-який офіційний документ, ну, будь-який, який маємо в портфелі, і дає цю можливість зробити швидко. І при цьому за перші дні, коли був реалізований функціонал Дія ей ай, і ним скористалися більше тридцяти п'яти тисяч клієнтів, які зробили більше тисячі офіційних документів. Про формулу. Швидко. На сьогоднішній день швидкість, селф-сервіс і простота, які підсилені АІшкою, це ота мінімальна база, про яку йдеться. Якщо чогось з цього всього немає, клієнт стане невидимим. Е, коротко про кейс. Якщо ми говоримо про те, що ми з вами оперуємо даними, дані – це дуже круто, але дані – це не просто дані, не просто цифри, це історії. І наша задача зрозуміти, де тут ми можемо клієнта втратити. Швидко, якщо ми маємо покупку, після покупки одразу чи там після оформленого замовлення був дзвінок в контактний центр, і після цього ми бачимо тишу, тобто клієнт зникає. Тиша – це також дані, і її також потрібно читати. І після цього клієнт проходить в ризик відтоку. Що тут бачить АІшка? Повторюваний паттерн. Так? Тобто АІшка бачить, що от є щось циклічне, те, що повторюється постійно, і розпізнає дзвінок в контактний центр після оформленого замовлення як тригер, який дає розуміння, що щось тут іде не так, і, будь ласка, оператор, це не просто дзвінок, який просто в черзі. Дивись, от тобі контекст.
І тут задача АІшки – дати контекст, що це не просто звичайний дзвінок, а це ризик і це сигнал до того, що цей дзвінок має бути оброблений якось інакше. Наша задача – збирати, об'єднувати і розраховувати дані. Ми це все робимо. Збираємо точно сто відсотків все, що можемо зібрати. Після цього об'єднуємо, тому що часто в нас є окремо C R M, окремо маркетинг-платформа, окремо платформа для контактного центру, і це все робить нашого клієнта видимим фрагментарно. А поки ми бачимо його фрагментарно, ми його здебільшого не бачимо. І нам потрібно зібрати це все разом, консолідувати, і тоді ми побачимо його цілком. Розраховувати впевнено розраховуємо всі R F M, C L V, ризики відтоку і так далі. І коли ми це все маємо, наша задача це все інтерпретувати, бо саме на інтерпретації даних, які ми маємо, об'єднуємо, розраховуємо, у нас починає будуватися стратегія. Як каже Harvard Business Review, компанії, які використовують поведінкові характеристики і е, кількісні, мають лояльність вищу на двадцять п'ять відсотків від тих, які їх не об'єднують. І це дуже круто мати такі результати на ринку. Я? Ні. Я просто бачу, що дві хвилини, і я... <laughs> І так, звичайно, дуже багато, дуже хотілося багато сказати, і воно якось вийшло так трошки швидко, але дайте мені ще, будь ласка, хвилинку, бо я дуже хочу сказати. Наступними кроками мають стати оці. Я розкажу. Значить, ми повинні з вами прямо завтра перевірити, чи має наш клієнт можливість вирішити що-небудь в рамках нашого сервісу самостійно. Якщо ні, беремо на карандашик. Якщо ми бачимо, що тут на карандашик ми щось взяли, дивимося, що саме ми можемо вже спростити і дати клієнту селф-сервіс прямо тут. Нехай це буде максимально примітивний якийсь процес, але він нехай вже буде такий, який клієнт може виконати самостійно. Об'єднати дані. Я коли казала про C R M, платформи, контактний центр, я бачила отак от. Об'єднати. Ми маємо об'єднати і бачити клієнта одного цілим. Аналітика емоцій. Якщо нам кажуть дякую, не завжди це дякую мається на увазі дякую. Це може бути приховане розчарування або навіть дуже відверте, але нам скажуть таке дякую, і аналітика емоцій може тут допомогти. Ми маємо запитати в операторів, а що ви бачите вже сьогодні? Бо там просто, якщо в них не запитати, вони можуть не розповісти, а там дуже багато цікавої інформації, і там може бути початок стратегії. І коли ми вже дізнаємось це, дізнатися, що може вже наша C R M і телефонія сьогодні. Можливо, вони вже мають якісь модулі штучного інтелекту, яке вже дасть вам старт хоча б для роздумів, для того, що ми маємо сюди додати, або де ми можемо покращитись. І коли ми це все зберемо, у нас народиться свого роду стратегія найближчого року. І така стратегія має початись зі слова «діяти». От тепер я все. Дякую.
Питання? А, шановна аудиторія, питання.
Питання в чатику, щоб не затримувати нас всіх, але якщо можна задати, то я задам. Дар'я, по-перше, дуже цікаво. Більшість тез, які я читала з ваших слайдів, вони мені прям сильно відгукуються. І сьогодні про це буде мій мастер-клас. І я хотіла спитати, а яка система от уже зараз, ви сказали про те, що дуже важливо об'єднувати всі знання про клієнта в одному місці, консолідувати. Яка система сьогодні використовується в Brocard для цього?
А от я не знаю, чи я можу це сказати. Якщо чесно. А, до речі, написати, напевно, зможу.
Це ж не власна розробка, це якийсь покупний продукт, правильно?
Ні, не власна. Так, так. Якийсь.
Ну просто я є клієнтом Brocard, і мені здається, що ви про мене це не знаєте. Тому я й перепитую.
Якщо чесно, то коли будувалася ця презентація, вона подекуди будувалась на болях. Тому в нас, в нас також є вектор, в нас також є програма розвитку і стратегія в сі ем і в CRM, і там досить багато цих болей і білих плям, але ми зараз над цим дуже зосилено працюємо, тому оце все це не просто там розповісти, це наш шлях.
Я знаю, що ми компаніями з вами дуже дружимо, тому якщо вам буде цікаво, я можу поділитися нашим досвідом.
Я також.
Дуже дякую.
До зустрічі на майстер-класі. Дякую.
Колеги, ми дуже дякуємо нашим спікерам, які, ну, вклали багато сил, енергії, нервів для цих виступів. Да, тому кожному з них даємо невеличкі подаруночки. Тримай, зараз покажемо, що. Значить, відповідно, у нас тримай за це, воно впаде. Значить, вина свиту надають дуже класні отакі брюти. Так, і персональну, персональну знижку постійну на їх продукцію. Я не знаю скільки, але щось дають. От, п'ятнадцять відсотків, да? От, і ще, значить, я вам скажу, в нас сьогодні кожен спікер отримує книжки від спікерів вже нашої конференції. У нас сьогодні два спікери, які мають свої книги. Тому, а, значить, сьогодні в першому, а, цьому, а, в першому модулі ми надаємо таку книгу «Шлях ефективності» від Сергія Величанського. Це він буде в нас на останньому майстер-класі вести майстер-клас по імпровізації. Це людина, яка була, була ведучим Євро дві тисячі дванадцять англійською мовою вела. Це людина, яка пройшла війну, яка зараз створила свій театр. От, і він буде розказувати, як навчити ваших операторів справлятися з нестандартними запитаннями. Тому рекомендую, а спікерам ми даримо його книжку, яка, ну, дуже рідко можна, просто так її не вкупити. Все, дякую вам.